Ми продовжуємо наш ефір. Сьогодні в Харківській обласній бібліотеці для дітей ми даруємо різні цікаві книжки. Ось ви бачите «Історія незалежності України», мальована історія, брати Капранови. І це подарунок від Національного університету Острозька академія. Ми вже проводили навіть відеосюжети, уроки, ефіри на цю тему з дітьми, і деяким дітям, учасникам міжнародного фестивалю, передавали подарунок цю книжку. Ну, насправді їм дуже подобається такий сучасний формат викладення історії. Пані Ольга, прокоментуйте, як, на ваш погляд, бібліотекаря, як ви спостерігаєте за читачами.
Ага. Ну, насправді зараз читачі, вони навіть більш освічені, ніж ми, особливо в питаннях історії. І якщо вони дивляться YouTube, я думаю, всі е, могли бачити про сучасну історію саме від братів Кам- е, Капранових на їх каналі. І я думаю, їх обов'язково зацікавить і книжка, де більш розгорнута, а, розв'язана тема історії України.
Чудово, ми бажаємо читачам щасливої дослідницької такої читацької творчості. А це наступна книжка польської тематики Микола Ільницький «На перехрестях віку». Це таке, насправді, літературознавче дослідження, доволі таке глибинне, таке вже наукове, публіцистичне і не тільки. Ми дякуємо Польському інституту в місті Києві за цей книжковий подарунок в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості. Передаємо вам.
Ну, це серйозна література, але я думаю, вона також знайде свого досвідченого читача, який хоче поглибитись е, в таку цікаву, наприклад, для нього тему.
Це насправді так, я без сумніву з вами погоджуюся, тому що нещодавно моя учениця Марічка Лисоконь, старшокласниця, вона для Малої академії наук проводила дослідження, але не просте дослідження, а на тему популяризації читання. Вона і відеосюжети робила, такі журналістські відео, інтерв'ю різні, вона активно популяризує читання. І, до речі, мені приємно, як її наставнику, науковому керівнику. У нас перший такий був проєкт, оскільки, скажу чесно, манівська тематика не є нашим профілем, але було таке соціальне замовлення, така життєва ситуація. Вона отримала на рівні району в місті Харкові друге місце, тому що популяризація читання насправді сьогодні стосується кожного. І на цю тему ми продовжимо знов-таки Польський інститут в місті Києві. Наша подяка цій організації. От Вітольд Шабловський, історія про добрих людей з Волині, знову ж таки, серйозна література, видавництво Старого Лева, яка знову ж таки може стати чудовим матеріалом для наших юних, молодих дослідників старшого шкільного віку, а можливо і не старшого, і середнього.
А можливо, так, тому що в нашій бібліотеці приймаються читачі до дев'яноста дев'яти років, тому Думаю, вона обов'язково знайде свого читача.
Це чудово, це чудово, знаєте, є, є такий сучасний вислів освіта впродовж життя, а от читання впродовж життя – це дуже схоже явище, таке творче, креативне, і ми бажаємо, щоб це явище активно продовжилось, така естафета творчості. І завершує, продовжує, завершує водночас цю естафету читацької творчості. Книга, знову-таки, від Польського інституту в місті Києві Войцех Ягельський «Усі війни Лари». От. Це така теж доволі серйозна книжка, як Лара втекла разом із синами Шамілем і Рашидом із зруйнованого Грозного до Панкінської долини. І далі, далі в який буде сюжет, що буде відбуватися, ми вже дізнаємося, наші читачі дізнаються. Будь ласка, це вашим читачам.
Ця книга теж поповнить колекцію. Думаю, буде комусь обов'язково цікава, бо іноді а, люди хочуть почути якісь доволі сумні історії, бо це потребує а, психіка іноді не тільки радіти, а отримати інші емоції. Тому, я думаю, обов'язково вона теж знайде <laughs> свого читача.
Ну, хочемо побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам, і вчителям, і всім нашим українським співвітчизникам. Я от зробив окремий відеосюжет, і ви його зможете подивитися. Підписуйтеся, творча студія Leonid Gapeev «Щастя творчості», там багато цікавих сюжетів за участі дітей, батьків у справжньому такому конструктивному, позитивному е, діалозі поколінь. Так от, я там говорив про прості поради. От якщо щаслива книжка, прості поради. Зараз пані Ольга також мою естафету думок продовжить, я зараз почну. Е, перша ідея в тому, перша порада, що е, якщо ви хочете почитати якусь книжку, у вас її немає вдома, то варто зробити дуже простий крок. Дізнайтеся, де розташована найближча до вас бібліотека. Сьогодні українські бібліотеки активно поновили свою роботу, і ми уклінно дякуємо пані Ользі, всім вашим колегам-працівникам. Це дуже соціально важлива така непроста робота, і саме завдяки естафеті читацької творчості ми якраз демонструємо українським співвітчизникам саме таку незламність духу в естафеті творчості. Це по-перше. По-друге, якщо у вас є якісь цікаві книжки, які ви вже хочете подарувати іншим, то зробіть це залюбки, передайте їх в бібліотеці. Ну і третя порада, якщо ви, е, незалежно від першого та другого варіанту озвучених порад, якщо ви хочете якусь книжку десь дістати, у вас може її не бути, ви обов'язково навідайтеся до бібліотеки. І от ми зараз в ефірах показуємо всякі книжки цікаві, які беремо в бібліотеках. От вони до нас в гості потрапляють, а після того, після того ми завжди нагадуємо нашим глядачам, щоб Гарні гості, вони надовго не засиджуються. Тому, тому треба вчасно книжку повертати до рідної домівки. Куди саме, пані Ольга?
В бібліотеку.
Ну, завершіть, будь ласка, мою естафету творчості думок.
Да, хочу сказати, що іноді люди забувають, е, що є такий безкоштовний соціальний інститут, як бібліотека, де можна е, почитати книжечки, тим паче в нас постійно оновлюється фонд, постійно надходять нові книжки, особливо, наприклад, автор написав книжку, він е, присилає нам безкоштовний екземпляр, і ви можете купити цю книгу за гроші в магазині, а можете прийти до нас в бібліотеку і безкоштовно її почитати.
Отож, читаємо світ, пізнаваємо. На цьому дякуємо за увагу.